Цей вірш називається «Слово». Начало все було у слові, і слово те наш логос, Бог. Так все й завжди у світі новім, і сам Бог лиш знає той порог, з якого й почалось начало. Все без початку й без кінця, бо слово Бог завжди звучало, в нім логос наш, в яким й вінця найвищого в нас вся планета отримала, а з нею й ми. Втім, всі найбільші є секрети, що в космосі всім є. З пітьми, що є тим абсолютним світлом, до нас для нас йшов логос наш, і землю нам він дав, як житло. З тим і розпочав людський наш стаж. І все те дав нам Бог у слові, і на слово те наклав печать. В нім вчення Шамбали в основі. Пізніше і почали давать нам всім же те, брати і сестри, що з логосом до нас прийшли з світів найвищих, світло несли, щоб і ми ж, як люди, жить могли. І дійти до тої ж таємниці, в якій весь космос Бог тримав, втім шанс, щоб тричі нам родиться в однім житті. Христос теж мав. Він знав про те від Бога слово. І слово Бог він також знав. Син Логоса. Він знав основи. І всім нам багато з того ж дав. Та ми ж, на жаль, взяли так мало, та й спотворили, що взяли, перекрутили всі начала, і Бога в них не зберегли. Тому нам треба знов до слова йти доти, доки те збагнем, що є у вченні, в тих основах. За ними світ, і ми ж всі живем. Немає рівних в тих вже вірних до самозречення людей, що дать могли нам щось подібне, бо голос духу в слові цей буде завжди звучать з порогу, який колись здолаєм і ми. Нам логос Бог дав і агні-йогу, щоб ми жили в ній і без пітьми.